Добрий день, діти! Дзвенить дзвінок, кличе всіх на урок. Будемо старанно працювати, щоб мову рідну добре знати. Тема уроку – текст. Ознаки тексту. Працюйте активно, дотримуйтеся правил академічної доброчесності. На попередніх уроках ми з'ясували, що речення складається зі слів, які зв'язані між собою. В процесі спілкування речення поєднуються і утворюють тексти. Дослідимо текст і дізнаємося про його першу ознаку. Настала довгоочікувана весна. Сніг розтав і потекли дзвінкі струмки. З вирію повертаються перелітні птахи. Зупиняйте відео і відповідайте на поставлені питання. Про що розповідається в першому реченні? Про прихід весни. Про що йдеться в другому реченні? Про сніг, який перетворився на дзвінкі струмочки. А в третьому? Про повернення перелітних птахів. Що спільного в цих реченнях? В них розповідається про весну та її ознаки. Запам'ятайте, те, про що або про кого розповідається в тексті, це його тема. Чи зв'язані за змістом всі речення? Так. Отже, перша ознака тексту така. Речення в тексті зв'язані за змістом. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці дев'яносто п'ятій, вправа двісті сорок перша. Зараз ми прочитаємо і порівняємо два тексти. Розповідають два хлопчики. Послухайте розповідь Миколи. Про що вона? Ходив я вчора на того, а там того, побігли всі, та як, і гол! А він як раз, а цей як свисне, усі кричать, біжать, а той стрибнув і знову бах, гол! Я все забув. Чи зрозуміли ви, про що розповів Микола? Я теж не дуже зрозуміла. Чому? Бо він висловлювався незв'язними реченнями, пропускав слова. А тепер послухайте розповідь Максима. Учора ми з братом ходили на футбол. Грали футболісти нашої школи з командою «Орлята». Гра була цікава й напружена. Футболісти нашої школи спочатку пропустили один гол, а потім забили суперникам одразу два голи. Ми з братом підтримували нашу команду та кричали «Гол!». Про що ви дізналися з цієї розповіді?
Максим з братом ходив на футбол, і команда їхньої школи перемогла з рахунком два один. Чому вам так легко було зрозуміти Максима? Бо він висловлювався зв'язними реченнями. А зараз відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть дату, вправа двісті сорок один. Випишіть з тексту розповіді Максима розповідні окличні речення. Зупиніть відео і працюйте. А тепер познайомимося з другою ознакою тексту. До тексту можна дібрати заголовок, який виражає тему тексту. Як ви думаєте, діти, до якого тексту, розповіді Миколи чи Максима, можна дібрати заголовок? Так, до розповіді Максима. Перед вами три заголовки. Вихідний, мій відпочинок, перемога нашої команди. Давайте дослідимо, який з них краще відображає зміст тексту, тобто найбільш влучний. Перший заголовок – вихідний. Чи можна ходити на футбол у вихідні? Так. Чи можна зрозуміти з тексту, що брати ходили на футбол у вихідний день? Ні. Тому цей заголовок не підходить. Другий заголовок – мій відпочинок. Чи можна припустити, що, прийшовши на футбол, брати будуть відпочивати? Можна, але я думаю, що справжнім відпочинком це назвати не можна, бо гра була напруженою, брати хвилювалися за свою команду. Тому цей заголовок не є найбільш влучним. Наступний заголовок – перемога нашої команди. У всіх реченнях тексту розповідається про футбол, футболістів та їх вболівальників. А чи розповідається про перемогу? Так, гра закінчується перемогою команди, за яку вболівали брати. Отже, цей заголовок є найбільш влучним. А тепер розгадайте ребус і дізнаєтеся, хто розкаже нам свою історію, через яку ми відкриємо ще одну ознаку тексту. Так, це їжак. Яку ж історію хоче розказати їжачок? Знайдіть у підручнику вправу двісті сорок другу. Давайте прочитаємо речення. Але сміливий їжачок згорнувся калачиком і відважно захистив мале солов'ятко. Мале солов'ятко випало з гнізда.
Раптом біля куща з'явилася хитра лисиця і вже хотіла його схопити. Чи можна назвати ці речення текстом? Ні. Чому? Бо речення стоять в неправильній послідовності. Давайте змінимо порядок речень так, щоб утворився текст. Як ви думаєте, з чого розпочалася історія? З того, що мале солов'ятко випало з гнізда. Отже, ставимо це речення першим. Чи можемо ми поставити речення під номером один наступним? Ні, бо не зрозуміло, від кого їжачок захистив пташеня. Тому наступним реченням буде речення під номером три. Давайте прочитаємо текст. Мале солов'ятко випало з гнізда. Раптом біля куща з'явилася хитра лисиця, уже хотіла його схопити, але сміливий їжачок згорнувся калачиком і відважно захистив мале солов'ятко. Який хоробрий їжачок! Діти, подумайте, якою є третя ознака тексту? Речення в тексті розміщені в логічній послідовності. А тепер поставте відео на паузу, прочитайте ще раз уривок казки, придумайте заголовок і запишіть текст. Діти, три крапки в кінці другого речення означають, що історія продовжується. Ви можете послухати цю казку на телеканалі Плюс Плюс або прочитати на сайті Дерево казок. Вона називається «Їжачок і Соловейко». Написав цю казку український письменник Юрій Ярмиш. Підсумуємо, які ж ознаки тексту. Речення в тексті зв'язані за змістом. Речення розміщені в логічній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Які ж речення утворюють текст? Зв'язані за змістом речення, розміщені в логічній послідовності, утворюють текст. Що ж таке тема тексту? Те, про що або про кого розповідається, повідомляється в тексті, це його тема. Вдома вам потрібно скласти і записати невеликий текст, заголовком якого може бути речення «Першоцвіти». Діти, ви сьогодні молодці. Я впевнена, що ви активно працювали на уроці, але наш урок добіг кінця. На все добре!